Друзі, усім привіт! Продовжуємо в'язати кофту, а якщо вийде з нитками, то й туніку. І ось що я наразі зробила. Це у нас вже зв'язана верхня частина, і зараз ми переходимо до пройму. Значить, оце у нас відмічено шов, тобто де у нас початок і кінець рядів. Ось я навмисне не ховаю цю ниточку, щоб я могла орієнтуватися. І ось це у нас буде по лівій стороні, ліва лопатка. Так, і ось тут я вже відмітила, де в мене мають бути пройми. Тобто це ліва рука, пройма для лівої руки, оце перед, от, і пройма під праву руку. Ось такі відміточки я зробила, спинка трошки вужча, ніж перед, бо самі розумієте чому. <laughs> Анатомічні моменти. Отже, ось така має зараз вигляд, і ми продовжуємо в'язати. Отже, нитки в мене, як ви пам'ятаєте, це залишки ниток, меланжик, білі, потім іде світло-сірий і темно-сірий колір. От як воно буде йти, так і будемо в'язати. І допоміжна нитка, це в мене ось така італійська пряжа вовняна у три шари змотана. Гачок четвірочка. І ось я вам уже все розповіла. Іде у нас по ходу в'язання, ось це наша зовнішня сторона, ось така внутрішня сторона. Іде по ходу в'язання зараз спинка. Продовжуємо в'язати тим самим візерунком, тобто три стовпчики із одним накидом в арку, і далі одна петля повітряна, це арка. В'яжемо. Значить, я проігнорую нашу міточку. Тут маємо в цю арку першу в'язати три стовпчика з одним накидом. Перший стовпчик – це ми просто забираємо нитку і в'яжемо стовпчик без накиду і дві повітряні петлі. Це в нас такий стовпчик з одним накидом. Перші дві повітряні петлі підйому. І сюди ж другий стовпчик і третій стовпчик. А я знаю, що є декілька способів зв'язати перший стовпчик підйому, ну, я роблю таким чином. Далі одна петля повітряна арки і далі в'яжемо три петлі підйому. <laughs> Перебачте, три стовпчика з одним накидом. Вже заговорююсь. Наразі у нас уже перша ночі, тому не дивно, що я такі дивні пояснення даю.
Так, сюди повертаю маркер. Такі чудесні маркери, мені так подобаються. Я раніше це все скрепочками робила, але, звісно, маркери вони ширші і вони помітніші і зручніші, в принципі. Тепер робимо таким чином. Для того, щоб у нас була пройма під руку, це у нас під праву руку, нам треба пров'язати цепочку із повітряних петель і з'єднати її із передом. В'яжемо це таким чином. Я порахувала, що в мене це 30 петель, а у вас скільки буде, вже стільки буде. Рахуйте, вираховуйте, міряйте, бо це ж, ну, як сказати, меланжева нитка, це нитка із залишків. Тобто я вам навіть не можу сказати, що це була за нитка, щоб можна було там вирахувати. Міряйте, міряйте, скільки вам треба на пройму від спинки до переду і в'яжіть цепочку з повітряних петель. 8, 29, 30. Ідеально. 30 петель, як я і хотіла. Тепер маємо їх доєднати до нашого в'язання. Пропускаємо оце плече, пропускаємо і ось сюди з'єднуємо, одразу пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. І далі пішли в'язати наш основний малюнок. 3 стовпчики, одна повітряна петля, 3 стовпчики. От. От що у нас вийшло. Ось у нас вийшло ось таке плече і ось така пройма для руки правої. Зараз пров'язуємо перед і в'яжемо таку саму пройму для лівої руки. Також майте на увазі, що висоту пройми можна на 1 см зменшити, бо 1 см у нас буде висота ряду. Ось тут 1 см і тут 1 см. Тобто, коли ви міряєте, одразу відмінусовуйте ось ці, хто 1 см, залежно від висоти вашого в'язання. Хто 2 см, хто більше, дивіться за вашим в'язанням. Так, і тепер тут так само робимо 30 повітряних петель, це буде ліве, оце наше ліве плече, це буде пройма під ліву руку. Робимо.
З'єднуємо із першим нашим стовпчиком за дві напівпетлі. З'єднали. Отже, як почати в'язати цей самий візерунок, коли у нас ось така є цепочка із повітряних петель? По-перше, забираємо нитку під аркою і робимо стовпчик з одним накидом, а саме його стовпчик без накиду і дві повітряні петлі підйому. Це буде наш перший стовпчик в цьому ряду. Одна повітряна петля арки і далі в'яжемо, як зазвичай, три стовпчика з одним накидом. Я хотіла зауважити, що ось тут, ось цю пройму ми будемо заповнювати саме такими блочками із трьох стовпчиком з одним накидом і повітряними арка із одної повітряної петлі. І останній блок треба буде зв'язати лише два стовпчики і доєднати до ось цієї попередньої петлі. Таким чином у нас утвориться останній наш стовпчик в цьому ряду, останній блок із трьох стовпчиків, і він буде виглядати природньо. І, друзі, такий момент. Зараз ми сюди будемо нав'язувати ось такі сегменти із трьома стовпчиками. Так? І ось тут на попередньому ряду у нас їх було 9. Зараз раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, 9. Все вірно. Значить, на проймі, на ось цьому сегменті ми маємо зв'язати їх 10. Для того, щоб компенсувати ось цей малюнок. Тобто зараз на попередньому було 9, якщо у вас там буде 14, то ви зв'яжете 15. Будете дивитися за своїми нитками, за своїм малюнком. Скільки у вас займе пройма. Такого просто нав'язуємо. <laughs> Нав'язуємо. От, одна повітряна петля. Це перший. Тобто чіпляємо всі наші стовпчики за цепочку з повітряних петель.
Потім, якщо воно дуже сильно розподілилося по арці дуже сильно, то трошечки скупчуємо, отак от збираємо. Воно нормально їздить по цепочці, ніде не закріплюється. Тож навіть при носінні воно саме розташується так, як слід. Коли ви будете в'язати наступний ряд і пров'язуючи отут по три стовпчика, вже буде проявлятися цей малюнок чіткіше. Зараз не варто про це хвилюватися, нічого особливого. Те, що там воно здається суцільним, без малюнку, малюнок буде. Буває і таке, я так боялася, що всі не помістяться, що надто щільно зв'язала. 10-й. Ось 10-й наш сегмент. Є повітряна петля і вже перше пропускаємо ось в арку пров'язуємо 3 стовпчика з одним накидом. Таким чином пров'язуємо перед і пров'язуємо ліву руку. Я це зроблю офлайн і далі, друзі, будемо в'язати ось таким самим візерунком, як ми в'язали до цього. 3 стовпчики з одним накидом і одна петля повітряна арки між ними. Я зроблю так 3 ряди і далі хочу ось цей сегмент повторити. Він уже є у майстер-класі. Як його в'язати, я вже розповідала. Тут можу повторити, що тут було, значить, стовпчик з одним накидом, 3 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Далі було одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом в одну вершину. І знову одна повітряна петля арки. Ось. Ну, а далі візерунок наш повторився. 3 стовпчики з одним накидом і одна повітряна петля. Ось так утворився цей сегмент вежа. Як його? <laughs> Французька вежа, Ейфелева вежа. Як получилося? Чи не получилося? Як її продемонструвати? Ось такого продемонструвати вежа.
Всім дякую за увагу, хто долучився, хто мав настрій долучитися. От я піду тихесенько в'язати, бо в нас уже дуже пізно, щоб не гомоніти зайвого. А вам, друзі, мирної ночі та Божих благословінь. Всім па-па!